Вечір, мої любі глядачі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже цікаву страву. Я скажу так, воно називається і відбивні, але по-іншому. Кульки м'ясні називаю я, начиняні печерицями, жареними з цибулькою, і яйцем та кропчиком. Дуже цікава буде страва. Для цього нам потрібно ще бринзу ось таку ніжну, ось такий сир вершковий і, звичайно, трішки майонезу, дрібка солі, перчик, ну і ось такі два стаканчики, як ми бачимо. І так, що я спочатку зробила? Я відбила отаку філейку. Я взяла індиче м'ясо. Я його відбила і ось так, дивіться уважно, я кладу спочатку одну, потім другу, одну на одну. Сюди я буду скласти начинку. І так ви побачите зараз, я приготую, подрібню всі інгредієнти, а потім ми будемо з вами робити начинку. І тоді ми побачимо з вами яйце, два яйця, звичайно, нам потрібно буде порізати такими кубиками. І так, приступаю до нарізання яйця. Дивимося, ось ми бачимо з вами, я нарізаю ось так кубиками. Дрібненько, дрібненько. Не отак навіть можна зробити. Так, це в нас буде на кілька штук. І так, дві відбивні на одну кулечку у нас піде. І так, ще нарізаю. Ось так. І потім наріжу ще кропчик. Кріп. Сонечки, я обжарювала, звичайно, печерицю із цибулькою. І ви бачите, що її не так багато. Тому я додаю ще два яйця і кріпчик. Ну, тут за смаком ви подивитеся, як вам краще. Тому ось у мене так залишилося, я з картопелькою робила, от як гарнір, а тепер воно залишилося, і я зараз його зроблю у такі кульки із відбивнушкою м'яса. І так, сонечки, ви бачите, що я змішую яйце і кріпчик. Сюди додаю печериці з цибулькою. Прямо з усім. Хоч тут і олійка є, нічого, вона якраз буде добре. Тепер сюди я кладу бринзу. Бринзу кусочками. Ось так, кусочками. Дивіться, якими. Бачите? Там воно змішається і буде дуже смачно. Ну, можете самі печериці, але в мене печериць мало. Тепер, і так як бринзочка трішки така солоненька, скажімо так, сіль там є, тому ми дрібку ось так беремо солі. Ось так дрібку солі, ще одну, дрібку, дрібку солі. І перець, отак. Все, більше не треба. І розмішуємо.
Сонечки, не забувайте, печериці в нас вже посолені з цибулькою. Тому так, як ви їсте, так і солите. Далі, зараз ви кинули оце все. Яйце в нас не сольоне. Солоненька трішки бринза. Тому все пробуєте на смак. Я бачу, що перчику мало, я додам ще. А з сіллю в мене все гаразд. Солі небагато. Я кидаю завжди. Ви пробуйте на смак. І так, оце вже начинка готова. Що ми робимо? Ставимо ось такий стаканчик, такий фужерчик. Я два фужерчика взяла. Сюди поклала, як ви бачите, дві такі відбивні. Одна так іде, друга так. І берете що? Накладаєте сюди. Отак. Накладаєте. Щоб така кулечка була. Так. І закриваєте. Гарно, гарно, щоб тут воно ж було закрите. Ось так закриваєте. Ось так перевертаєте. І у вас виходить отака кулька. Отака кулечка. Так, поправляєте. Можете руками, якщо вам. Можете отак. І кладете на ту частину, де, бачите, трішки я налила олійки. Ви кладете ось так оцю кульку дном вверх. Ми будемо ще класти тут майонезом, змазувати і сиром. Значить, отакі кульки ми з вами робимо. Так, тепер наступна. Багато не треба кидати, звичайно, бо потім, щоб нам вже ж і хватило. Так. Угу. Перевертаємо. Ось так. І отак закриваємо. Закриваємо. Знову наступна кулька. І так проробляєте з усіма кулечками. Так, сонечки, ми поробили з вами такі кулечки, так? Ви бачите, зверху тут трішки є перчик. Я з одної сторони солила, а з другої я поперчила. І у нас ось вийшли такі кулечки, так? Коли я відбивала, я трішки солила, а тепер я ще зверху поперчила. Тепер ми з вами беремо не майонез. Я вирішила із часничком трішки. Ви знаєте, я люблю дуже оцей. Не рекламую, це для мене. Я люблю часниковий соус. Я його зараз буду ось так на кожну кулечку. Ось такі кусочки, скажімо, соуса класти. Ось так, небагато, небагато. Розмащую. І що роблю? І зверху кладу сир і запікаємо. Зараз ми візьмемо з вами. І так, ми беремо з вами і отак розмащуємо по всьому, по всьому, по всій кульці. Знову розмащуємо. І так до кінця. І так до кінця.
Так, багато не треба, але щоб ця кулька зверху піджарювалася у духовці. Ось так. Далі, ви бачите, що я взяла сметанковий крем, сир, крем кажу, сметанковий і трішки-трішки, ви бачите, моцарелу. Ось я спочатку моцарелу ось так кладу, щоб скрізь хватило. У мене небагато моцарели. Кладу моцарелу. У мене вийшло 8 кульок. 8. Значить, було скільки? 16 відбивних. Так, тепер зверху ще й цей кладу. Такий гарний. Ось так. Велика терка. Можна дрібна, якщо у вас є куплений дрібний, можна дрібним. Отак зверху воно буде там запікатися. Так. Так, ну ми зараз докладемо це все. Це все докладемо, щоб воно ніде не попадало. Ось так. І будемо ставити у духовку. Духовку ми на сильний вогонь, 180 градусів. І будемо запікати 20-25 хвилин. Треба дивитися. Години, сонечки, і кулячки ваші готові. Там внизу така смакота. Дивіться, зараз я беру гаряче, правда, отак. Бачите? Ай, піджарилося прекрасно. Зверху можете посипати зеленню, помидорчик, огурчик, огірочок, і буде смакота. Так що готуйте і їжте, будьте здорові. Зараз ми розріжемо, яка ця кулька всередині. Ай, гаряче. Воно, бачите, яке? От така буде смакота. А, смакота. Дуже смачно. Дуже-дуже смачно. Так, треба сфотографувати ще. <laughs> Ну що, сонечки, я з вами прощаюся. До побачення, смакуйте, будьте живі і здорові. До наступного разу. До побачення і на добраніч. Спокійної всім ночі. Благополуччя, всього самого найкращого. Головне, щоб було мирне небо і всі були живі і здорові. Смакуйте і будьте здорові. Пробуйте.